Всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте травня. Ми садимо цибулю пізню халцедон розсадою. Ну, до того, як садить, невеличка екскурсія по городу. Буде у нас тут росте гірчиця сидерат перед помідором. Помідор пінхіт уже сходить. Через два-три дня будемо перефрезовувати тут все. Ну, зараз підемо далі. Це у нас цибуля халцедон. Садимо її розсадою. До того, як висаджувати, раза два підстригали її, щоб вона лучше укорінялася. Тут відкриті вже помідори пінкбуш. Вже є невеличкі помідорчики такі. Відкрили пізновато їх. Зав'язалося небагато, бо були холода, вітри сильні. Ну, є, трошки буде помідорчика, ну є такі гарненькі ось вже плоди. Як горіхи пошти. Поряд тут п'ять рядочків цвітної капусти. Не пам'ятаю, як називається вона. Ензазаден фірма. Рядочок кабачка і два рядочки солодкого перцю Алексей. Ну і тут садиться цибуля пізня розсадою. Зараз зніму сам процес посадки. Ну і сам процес посадки цибулі. Крапельна стрічка Каховська у нас Аква Плюс. Отут є такі типа букви У через кожних десять сантиметрів. І якраз напроти нього тикаєш цибулинку. І вона йде стандартно, кожна цибулинка через десять сантиметрів. Дуже, дуже зручно. Так, ну, ще й треба трошки в суху землю пальця, щоб не прилипало коріння до руки, до пальця. І отак раз і, і пішов собі садиш. Дуже зручно під цю крапельну стрічку садити. Кожна цибулинка виходить рівно через десять сантиметрів. Рівно через десять сантиметрів.
На цьому будемо закінчувати свій коротенький ролик, так сказати, бо роботи ще ціла куча, вже до кінця крапельної стрічки п'ятдесят метрів.